Доброго дня! Вітаю вас на своєму каналі Тарологія. Мене звати Аліна. Сьогодні хочу подивитися питання на рахунок деокупації Криму. Ну, взагалі, чи є такі плани, чи це нам, знаєте, такі розказні вливають в уші, щоб ми тут не панікували раніше наміченого часу. Ну, тобто, чи взагалі, ну, будуються якісь плани там по деокупації, як це все буде відбуватися? Тому що, ну, дуже багато ще роботи, щоб викурити цих орків з нашої землі, тому мені Крим здається чимось таким дуже далеким. Тому давайте взагалі подивимося на плани нашого командування по деокупації. Зробимо розклад на тайну жриці на 9 карт. Цей розклад, він допомагає прослідити сам хід подій. І по часовим проміжкам також, ну, в сенсі минуле, майбутнє, теперішнє. І так, плани по деокупації Криму зі сторони українського командування. Які плани по деокупації Кримського півострова зі сторони українського командування? Як вони будуть діяти на рахунок Криму? Наше українське командування, як буде діяти на рахунок Криму? Розклад «Тайна жриця» Алістера Кроулі. 6, 7, 8 і 9. Так. І так, перші дві карти нам говорять про стремлення. На що ж націлені все-таки? Стремлення. Ну, карта помірності говорить про те, що трохи пил треба поумірити, тому що <laughs> тут ще випадає туз жезлів, який говорить про нові плани. Плани є по тому, на рахунок деокупації Криму, але помірність говорить про те, що по часу це потягнеться. Тобто, якщо хтось думає, що завтра ми зайдемо в Крим, то це не так. Тому що які б тут амбіціозні плани не були, як би тут все, як би всі не горіли цією ідеєю, вище голови не пригнеш. І помірність нам так і говорить, що це, знаєте, плани, які будуються, плани, які проробляються. Але це не буде завтра, це не трапиться завтра. По помірності це, ну, типу, якийсь час це все ще ці плани будуть, це все ще буде протягуватися. Так, карта теперішнього. Що ми маємо на тепер?
Там по планах. <laughs> Рицарь мечів. Ну, я так розумію, що, знаєте, по рицарю мечів показують, що це активні дії проробляються. Але, ну, тут активні дії, якщо тут в сенсі брати, що рицарь мечів це більш такі, знаєте, ну, такий мозговий якийсь штурм, то це можна сказати, ну, мечі це, в принципі, наші думки. Ну, рицарь жезлів, ой, рицарь мечів, то це можна сказати, що це ну, є якесь таке, знаєте, направлення, тобто, ну, як би вам сказати, це, в принципі, починання в цьому є, і починання доволі активні, тому що рицар завжди це якісь такі, коли ти ну, от планів переходиш вже до конкретної якоїсь, знаєш, як ці плани ти будеш реалізовувати. І я так розумію, що ці плани, вони воєнні, ну, тобто це не про переговори. Ну, те, що на даний момент, ну, націленість на те, що повертати Крим будуть не шляхом переговорів, а шляхом активних дій, і причому таких доволі, ну, знаєте, різких, я би сказала, тому що, ну, рицар мечів, він не церемониться особо. Тобто починання в такі воєнні, ну, це може також говорити, що Криму на даний момент там достається в сенсі того, що туди там то покурить хтось, то не там, де треба, знаєте, то, як то кажуть, там у них кондиціонери взриваються, там самі по собі там не чистили давно, то ще щось таке трапляється. Це, в принципі, те, що, можливо, якесь підпілля там працює. Ця карта також може говорити, що щось відбувається там конкретно на цьому півострові вже активне таке. Ну, тобто, от, <laughs> це така войовнича карта. Що на майбутнє? Випадає дурень. Про що нам може говорити дурень на майбутнє? Це новий шлях. Тобто все, що буде стосуватися ну, <laughs> повернення деокупації, це повністю новий шлях. Тобто для Криму це нова сторінка. Тобто те все, що було до цього, втрачає свою актуальність, тому що по дурню це зовсім, коли все змінюється. Коли вже минуле не впливає на майбутнє, вже воно, як то кажуть, відмерло і відкривається новий шлях. Шлях якийсь нестандартний, шлях, ну, такий, який може якийсь вносити і хаос десь. Ну, тобто, це те, що ще потрібно буде структурувати, тому що якщо, ну, по дурню, це завжди такий, знаєте, ну, що происходить, що коїться, тобто це якась сумятиця, внесення якогось Незрозумілості. Ну, новий шлях завжди він лякаючий шлях, ну, тобто, тому що ти не знаєш, що від нього чекати, але це завжди щось нове і це нове починання, тобто це новий старт. Ну, тобто для Криму, як для півострова, готується вже нова сторінка, нове починання. Якщо ми задаємо питання зі сторони нашого командування, то це говорить про те, що саме наше командування, саме Україна вносить цю нову сторінку в історію Кримського півострова. Так, далі. Те, що вже втратило свою актуальність і ніяк не впливає. Ой, ну наконець-то! Ну, ви це бачите? Дьявол випадає. Тобто, як вам сказати, навіть якщо, ну, от багато хто говорить, що дьявол завжди випадає або на Росію, або на Путіна, там, або на оцього колективного Путіна. Але, в принципі, ну, це карта залежності. Тобто, хто би що не говорив, а вже немає, не можуть впливати вони вже, розумієте, на вирішення цього питання. Тобто, як би вони не говорили, що Крим – це червона лінія, що якщо ви там переступите цю червону лінію, то ми зараз тут як покажемо вам всім, тобто це вже втратило свою актуальність. І ще може бути також по дьяволу, бачите, він тут якби за вошки дьоргає определенних людей. Тобто ці люди знаходяться у нього в залежності. І це може говорити про те, що були, наприклад, країни, які вважали дійсно, що це червона лінія, що це, ну, може, знаєте, розмінювалися цим Кримом ще починаючи там з 2014 року задля вирішення своїх якихось питань. Тобто знаходилися конкретно от, ну, в такій залежності від дьявола. То це говорить про те, оця карта, яка випадає на місці, що втратила свою актуальність, говорить про те, що все, ну, якби ці залежності обриваються, вже ми... Це вже відходить. Тобто для України відкривається перспектива діяти так, як вона ну, вважає за потрібне. Тобто наші рішення, в першу чергу, і нашого командування вже не залежать від того, хто як за оці вошки дьоргає, розумієте? А якщо випадає така карта, що це типу втратило вже свою актуальність, то я думаю, що є у нас усі способи і ну, зробити це, тому що, ну, якщо, ну, як то кажуть, на тебе нічого не стримує, то чому би ні? Якщо на тебе нічого не впливає, то чому би і ні? Чому би не зробити цього? Чому би не повернути Крим, якщо ти вже ні від кого в цьому сенсі не залежиш, і твої рішення ти приймаєш сам і впливаєш на них сам. Окей, те, що вже всім очевидно. Очевидно, Вісім кубків випадає. Вісім кубків нам говорить в першу чергу, це карта уходу. Завжди це карта добровільного уходу від чогось, відмовляння, ну, якби, відмовляння від чогось. Коли ти від чогось відказуєш, відмовляєшся, але це проходить добровільно. Це може бути прийняте рішення, наприклад, ну, воно тяжке, але ти, ну, мусиш його прийняти і відмовитися від того, що вже застаріло, наприклад, що вже не актуально, і рухатися до того, що ти вважаєш для себе за потрібне, але через якусь біль, розумієте? Тобто тут якби важлива оця протяжність переходу цього. Це може, як то кажуть, тут як місток, розумієте, між минулим і тим, що людину чекає, наприклад, в майбутньому. Тобто це якась така по часу ну, місток переходу, який потрібен. Тобто я так розумію, що ну, ця карта нам натякає на те, що ще цю карту називають і час настав. Тобто всі розуміють, що як би не було там кому болісно там чи не болісно, але ця карта говорить про те, що от вже настав час, як то кажуть, відкинути те, що тягнуло назад, відрубати це, ну, минуле, і як би тяжко, як би складно не було, рухатися вперед і ну, змінювати щось для себе. Для того, щоб щось для тебе в майбутньому помінялося, треба якби відрубати те, що в тебе в минулому не дає тобі рухатися. І ця конкретно карта говорить про те, що момент настав. Ну, дай то Бог. І що тут тут підсвідомість? Підсвідомість випадає п'ятірка мечів. Ну, про що нам може говорити? Взагалі, п'ятірка мечів, в принципі, карта така, знаєте, ну, не дуже, я би сказала, позитивна. Ну, в принципі, вона не позитивна, тому що вона говорить про те, що коли ти вкладаєш дуже багато зусиль в реалізацію якогось проєкту, наприклад, але на виході ти можеш, ну, цей проєкт дорогою ціною тобі достається, і ти платиш високу ціну за це, за те, що цей проєкт ти втілюєш в життя. Тобто тут підсвідомо ми всі розуміємо, що ну, платиться, я так розумію, наше командування розуміє, що платиться висока ціна, ну, за те, щоб цю територію повернути. І також це ще говорить, ну тут конкретно, якщо дивитись на цю карту, тут трохи відсвічує, я не знаю, як показати. Тут поки ці охотники стоять спинами і дивляться там кудись, лис нападає на курку. Тобто це ще така, знаєте, карта хитрості, тобто коли ти дієш, ну от за спинами якоюсь хитрістю, щось ти намагаєшся цю ситуацію викрутити, знаєте, не зовсім таким для всіх зрозумілим чином. Тобто ти По цій карті ти можеш отримати перемогу, але ти її отримуєш не зовсім стандартним способом, я би так сказала. Ну от, бо взагалі в таких толковниках, як от кажуть, карта п'ятірка мечів ну, називається ще як програш, або там якась полоса, яка наступає не дуже сприятлива. Тобто, ну, в такому сенсі. Але, ну, конкретно, якщо дивитися іменно в цій колоді, то сенс її в тому, що тут для того, щоб отримати для себе виграш, ти повинен діяти, щоб тебе не помітили якось хитро. Ну, так я розумію, що в нашого командування є план, який і заключається в тому, щоб якось це все провернути таким не дуже всім зрозумілим чином. Ну, по крайней мере, наверно, звичайним обивателям не зовсім <laughs> зрозуміло буде, як це все. І зараз, мабуть, не дуже все це зрозуміло, тому що заяв багато на рахунок там повернення, деокупації, а де там правда, ніхто не може зрозуміти. Так, і оця карта дуже важлива, яка говорить про направлення шляху, можливості, перспективи. Додому Крим возвращається, люди добрі. <laughs> Карта четвірка жезлів говорить нам про це, конкретно називається карта дому. <clears throat> Дому і Крим — це Україна, і для Криму починається нова сторінка. Незважаючи на те, що є якийсь період несприятливий, є якісь дії, на які тратяться дуже великі зусилля, але все одно перспектива говорить про те, що от Крим повертається в Україну. От ця деокупація конкретно, якою б вона не була, який би довгий шлях не протягувався по часу, там, як би там це все не планувалося, але от це карта безпеки, карта дому. Ну, тут, знаєте, просто в мене аж емоції зашкалюють. Ну, тобто, час настав повертати Крим додому, розумієте? Ну, і дев'ята карта, якщо тут старший аркан, то це те, що вкаже нам, наприклад, конкретно, от, чому ця вся ситуація виникла, вообще ця вся проблема, на рахунок якої ми запитуємо, от на рахунок Криму, чому це, яка предпосилка цьому всьому була. Якщо молодший аркан, то його також можна інтерпретувати, але він носить таке не глобальне значення, лише так, знаєте, ну, дає натяки. І так, четвірка кубків. Четвірка кубків нам говорить про те, що, ну, були дії, які, знаєте, ця вся окупація Криму, вона виникла тому, що ну, були, знаєте, відмовилися від чогось, відмовилися захищати цю територію, розумієте? Тобто тут Ну, тут от роза, яка от під цим колпаком, це говорить про, знаєте, про якийсь такий ограничений доступ. Це таке, ну, якби, знаєте, тут, якщо, наприклад, тут роза ще, вона сама попросила, типу, накрити себе цим ковпаком, тому що, щоб її вітри, типу, не тріпали. Якщо зняти цей ковпак, то вона могла загинути, ця роза. Тобто, це напряму говорить про те, що від якихось активних дій відмовилися. Відмовилися, типу, во благо самої цієї землі. Ну, це так воно подавалося, як предпосилка цього всього. Типу, ми відмовляємося діяти, тому що так буде краще. Ну, от, від чогось відмовилися. Ну, так як відмовилися захищати, ми всі пам'ятаємо, як ці війська заїжджали на територію Криму і ніхто їм не чинив ніяких перепон абсолютно. Тобто наше командування відмовилося від якихось активних дій тоді. І все це стало предпосилкою, яку ми бачимо от на зараз. Але я можу вам сказати, що супер <laughs> в тому, що ми вже від цього диявола ми вже не залежимо. Хто би цим дьяволом не являвся, він уже нас за вошки не дьоргає. Тобто ми вже самі вирішаємо для себе, як нам повертати і що нам робити. Люди, ну, 100% Крим повернеться в Україну. Це можна навіть не сумніватися і, скоріше всього, да, це потягнеться по часу. Але починання вже в цьому напрацьовуються і, скоріше за все, це буде, ну, воєнний шлях, тому що випадає рицарь мечів. Ну, тобто це не переговори, нема тут переговорних карт, не випадають. І для Криму це буде зовсім нова сторінка. Ну, знову це все, ця ситуація просто обнулиться вся. І, ну, що тут можна ще додати? І час настав, це всі вже розуміють. Ця карта називається «Час настав». Але, ну, звичайно, це карта 8 кубків, вона також говорить про якийсь переходний період. Тобто треба, ну, якийсь час, щоб от від цих, тут конкретно від цих баночок, оцих з пілюльками водяними, відійти до цього істочника з водою, це займає якийсь час. Ну, тут умовно, я так просто, ну, як знаєте, інтерпретую карту, але на ділі воно так само є. Тобто є якийсь період переходний, але ця карта говорить про те, що от уже пора це робити. Фух, я дуже так, знаєте, воодушевилася таким розкладом. Всім дякую за перегляд. Якщо вам сподобалося, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу.